Рада вітати вас, дорогі мої друзі, на каналі Все по-домашньому. До новорічних свят залишилося дуже мало часу, і ось ми швиденько перетираємо кисломолочний сир з згущеним молоком. Окрім сиру, потрібно нам ще хороше таке кофе, кава. Використовуємо міцну заварну каву, такий насичений розчин. Це кава готова, вона, бачите, охолола, тому що гарячу ні в якому випадку не можна використовувати. Такий десерт готується не лише з печивом савоярді, а ми використовуємо ось таке звичайне печиво Лагода Загора, яке купували в А Т Б. Це вже не вперше готуємо такий десерт, він виходить дуже смачний, ніжний. Тому потрібно ось так швиденько пообмочувати. Далі на це печиво викладаємо сирний крем. І розрівнюємо. Готується дуже просто, дуже швидко. Промастили, далі беремо знову печиво, обмочуємо. І зверху будемо знову промащувати сирним кремом. І так, поки в нас не закінчиться або печиво, або сирна начинка. Зверху прикрашаємо тертим шоколадом. Ось так настругуємо ножиком. Ви більше шматочки. Я люблю, коли відчувається шматок шоколаду. Ось така краса виходить. Чим подобається такий десерт, його можна куштувати одразу. Не треба чекати, щоб він просочувався, стабілізувався, відправляти на ніч в холодильник. Ось так зразу зробили і все, він готовий до споживання. І одразу ж куштуємо, що в нас вийшло. Друзі, дивіться, як це гарно, як це смачно, воно швидко все просочується. Бачите? Тому готуйте так, як ми, готуйте краще від нас. Також пишіть свої рецепти улюблених десертів. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.